Золочівському воєнкому оголосили підозру. На черзі однозначно Сахацький і Фукалов, тому що вони організовують ці всі речі, які протидіють саме Збройним силам України. А кум Павлюк покриває Сахацького і покриває Закарпатського воєнкома, Чернівецького. Чи це має щось спільне з організацією ротації, з правдивою роботою ТЦК, чи це має щось спільного все ж таки з набиванням кишенів кумів? І саме тому Павлюк бігає і захищає Сахацького. Завершення епохи Сахацького і Фукалова оголошує Спринський. Тому на електронну адресу можете писати прізвище всіх, хто займається разом з Сахацьким і Фукаловим поборами, по Закарпатті ідентично по воєнкомах, хто займається, і по всьому заходу України. Ці люди однозначно понесуть відповідальність. У них буде конфісковане майно, вони сядуть у в'язницю, і всі, хто були з ними в організованих злочинних угрупуваннях, теж сядуть до в'язниці. Прокурорам і правоохоронцям порада. Це я говорю всім тим, хто покривали і зараз пробують прикрити злочини Сахацького і Фукалова. Будете далі так чинити, підете разом з ними до відповідальності. І чекаємо завершення епохи Сахацького і його кума Павлюка.